Я е, впевнений, що ми падаємо по експортній виручці з двадцять другого року вниз.
Що в двадцять другому році у нас прямо от ріст пішов теж далі, що не дивлячись на широкомасштабне вторгнення, у нас там йшов приход.
А, все. Е, да, дивіться, це я поняв, е, поняв, що ти маєш на увазі. Ти маєш на увазі стату експортної виручки, по якій зараз е, кажуть, що двадцять другий ми встановили рекорд.
Так.
Там було, здається, плюс шість відсотків.
Мгм.
До цього було, до речі, останні десять плюс років десь там ми на шістдесят відсотків зростали, двадцять, тридцять, сорок, потім шість – це рекорд, двадцять другий рік, але не варто забувати, що це все відтерміновані контракти. Тобто, коли кажуть, що двадцять другий рік ми зросли, це не, не зовсім відповідає дійсності, бо це, ну, умовно оцінюють cash flow, тобто фактично, коли прийшли гроші. А якщо ми подивимось пі ен ел звіти, коли, за які періоди ці гроші зайшли, ми побачимо, що це до лютого двадцять другого року, коли почалось повномасштабне вторгнення. Тобто я е, впевнений, що ми падаємо по експортній виручці з двадцять другого року вниз.